Мене звати Денис, позивний Барні. Я служу в 3-й окремій штурмовій бригаді, мій вік 20 років. Мені спочатку було трошки якось так стрьомнувато. Ну, це нормально, то що я приходжу неізвідане в те, що я не знаю. Я не був ніяк зв'язаний з військовою тематикою, навіть з тим учетом, що був там перші місяці, типу, волонтер в ТРО, бо мені було 17.
Тримаємо стрій!
Отримав поранення в Авдіївці. І на ранок ми чуємо розмови в сусідньому дворі, буквально через забор в сусідньому домі вже там розмови, галдьош такий стоїть. І ми передивляємося, ну, з командиром, а що це таке? Типу, наче наших там не має бути. І поначалу думав, що їх там чоловік 20, а нас 4 на позиції оказалось. Ну, ми завівся бій. І в один прекрасний момент, коли я розворачуюсь ко входу, щоб вийти з гаража і пропрацювати, переді мною падає вог. Якби це була граната якась звичайна, ти її почуєш відстріл, ти її побачиш, і вона буде ще валятися деякий час. Ну, типу, не багато, але це до 5 секунд, в принципі, можна це замітити і зреагувати. Міна якась або снаряд від арти, ти його почуєш вихід, і ти, ну, орієнтовно почуєш свист якийсь, що він летить в тебе щось. Але якщо це вог, ти ні виходу не почуєш, ні навіть те, що щось летить.
Ще 300, ще 300.
Чую біль в правій нозі, дуже ярку, і в лівій нозі нижче коліна чую, що щось пече. Я розумію, що там осколки, розумію, в правій нозі може бути дирка, все може бути. Я зразу падаю, і в мене згадується от все те, що з мене вчили, відпрацьовувати першу медичну допомогу самому собі. Хлопці сказали так, напевно, тебе треба витаскувати. Який медик був поряд, взяли в нього скиди, давай ложить мене на скиди, і розумієш, що я в ці скиди не лажу по длині. Ну, я лежу, вже офігевший, по нам арта ще працює, і в один прекрасний момент мені підходить тип, каже, знайшов, як тебе витащить. Кажу, як? Каже, каталку знайшов. Я на нього дивлюся, як думаю, яка нахрен каталка, строїтельна? Він каже, ні, інвалідна. Я дивлюся на нього, як на ідіота, ти кажу, ти взагалі з ума? А каже, а як витаскувати? Кажу, ну, мене єлі на одній нозі підняли. Я випригую з хати і бачу посеред двору прильот от вога, стоїть інвалідна коляска на спущених кольосах. Він каже, сідай. Я сідаю, мене вкривають пледом і вивозять, виходить, по вулицям Авдіївки. Хлопці, я чую, що вже трошки уставші. Вони кажуть, братан, давай перекур. Розсипаються по краям дороги, а я остаюсь посеред дороги стою. І я бачу просто в 100 метрах, як два Русака з однієї сторони на другу перебігають, просто тікають уже. Вони не розбирають сектора, вони просто тупо тікають. Ну, я побратимам розвертаюсь, кажу, херня, давай откатуйся, бо там русаки бігають просто так. Типу, кажу, ну його в баню. Начав кожного теребанить від звичайного медевака до медперсоналу і до хірургів, кажу, спасіть мені ногу, бо, ну, типу.
Оп-оп-оп-оп.
Парни, спасите ногу, пожалуйста, я вас очень прошу.
Опять
Просипаюсь, дві ноги є, але в мене був ще такий післяопераційний стан, що я не згадав, що відбулося. Типу, я дивлюся, зліва жінка, справа чоловік стоїть. Кажу, а ви хто? Я взагалі до останнього не розумію, що відбувається. Він каже, чоловік уже психонув, відкриває мені ногу, я бачу свою перемотану ногу, вспоминаю, що в мене ранення, я такий, а, точно, все, дякую. Навіть взято так маленькими частинками, скільки от тратиться на лікування і на реабілітацію бійця, та, ну, особисто мене, я там дивлюся і, типу, питаюся якось порахувати, хоча не знаю цінники. Це, ну, не сотні тисяч, там, типу, мільйони тратяться, а в мене хоч не, ну, воно середньої тяжкості, типу, нога на місці, вона функціонує, я ходжу. А є люди, яких там дві ампутації, одна високі ампутації, там, ампутації руки, і вони і мають і лікуватися, і реабілітацію проходять, і в них ще потрібно купляти протези, знаходити ці протези, також займатися їх лікуванням і тратити на них також ще більше коштів, ніж, блін, на мене з моїм там середнім пораненням, так сказати. Тому, блін, люди, беріть, якщо вже не воюєте і вирішуєте допомагати з цивільного життя військовим, або донатьте, щоб у них були средства нищити русню, або донатьте патронатній службі, щоб вона могла лікувати тих бійців, яка потім вернеться в стрій, а ви, ну, там поухиляєтесь трошки довше. От з приводу патронатки. У нас є патронатна служба, як мені вначалі сказали, братан, можеш ні за що не переживати, воюй скільки влізе, от, щоб нормально тобі було, ні за що не хвилюйся, в тебе є патронатна, коли отримаєш поранення, з тобою будуть нянчитися, поки ти не встанеш на ноги і не будеш нормально, ну, типу, нормально функціонувати твоє тіло.